Розпочинаємо серію адвентів. Це перший адвент в моєму житті. І що ж це до мене прийшло у такій величезній коробці? Ви не повірите, я замовила одразу не ось цей червоний від Єва календар, а Special Edition чорного кольору. Я доплатила, але я думаю, що тут буде цікавіше пакування. Сподіваюсь, не тільки доглядове, але обіцяють дуже-дуже класне наповнення. Давайте відкривати разом, тому що мені вже кортить, я вже розпакувала і зняла тільки верхню плівочку, на якій в нас саме що там, але я не читала. Розпаковуємо. Так. Розкішне пакування. Мені дуже подобається чорний з золотим. Це такий класний контраст. Отже, відкриваємо наш адвент. Так. І в нас випадає конвертик. В конвертику у нас знаходиться додатковий подаруночок, який я можу використати до певного періоду часу від Eva Beauty. Дуже дякую. Наповнення цього, ну, по-перше, пакування. Тут все розміщено саме у перший ряд і другий ряд, який в нас в другій половині коробці. Це досить зручно, немає ось цього рвання комірок. Ну що, поїхали? Так, перший номер. Великий номер. Давайте я навіть поставлю досить об'ємна велика коробка. Я на новій. Я замовила на поштомат, забирала і, ну, я досить здивувалась. Тож, перший номер. Це в нас. Що це в нас? Це щось м'яке. І це я знаю, що це. Це масочка для волосся авокадо. Я колись, до речі, користувалась, але у мене був досить маленький формат. Треба, щоб відчути результат, саме користуватись ним довго. Я користувалась буквально пару разів, результат такий був, але я думаю, що на подарунок спробувати це дуже класно. Я вперше відкриваю, до речі, ну просто ці всі... Я насолоджуюсь цими всіма коробочками, це просто неймовірно класно для мене. Відкриваємо номер 2. Ось він у нас також великий. Що це в нас? Це в нас парфумована вода. Ось так вона виглядає. Давайте подивимось пакування і спробуємо. Так, як вона в нас пахне. Ніжний, дуже солодкий аромат.
Ніжний солодкий аромат. Треба подивитись, як він розкриється на шкірі. Взагалі, на будь-якій людині відкривається аромат по-своєму, тому треба дивитись. Відкладаємо. Пшикнула, тепер все пахне. Тепер ми відкриваємо третю комірочку. І під третім номером у нас це в нас сироватка Terraskin від Крістіна для обличчя з гіалуроновою кислотою. Гіалуронка всім потрібна, тому цікаво. Так, дуже пахне парфум. Це в нас була третій номер. Тепер ми шукаємо четвертий номер. Ось він у нас. Щось досить тоненьке. Що це в нас може бути? Давайте дивитись. Давайте ви перші подивитесь. І це в нас палетка тіней. Цікаво буде їх використати. Я не знаю, скільки я буду використовувати це по часу, але у соцмережах інших залишу посилання на Інстаграм, Тікток і інші. Я буду це тестити і викладати свій чесний відгук, тому що я це купляю за свої кошти, <clears throat> і для мене немає щось рекламувати. Так, палетка тіней для повік Makeup Academy. Shade Air Shadow Palette Natural Wanderlust. Wanderlust. Від MUA Makeup Academy. Дуже цікаво, тому що я саме їх не куштувала. Я не пробувала, тому буде цікаво. Але базові кольори, що, дівчата або хлопці, дуже нам потрібні. Це був номер 4. Шукаємо номер 5. Золоте пакування. Так. Що в нас під номером 5? Давайте дивитись. Щось я вже не те відкриваю. Доктор Ірена Іріс. Це в нас туш. Туш максимальне подовження чорна. Давайте подивимось одразу, яка там щіточка. Щіточка. Ви зрозуміли. Дуже красивенько. Я улюблюю просто ці всі золоті, срібні.
Кольори мене. Моя улюблена на цей момент туш, яка мені подобається, це Lash Sensational від Maybelline, і в неї, до речі, ця кісточка. Цікаво, треба буде спробувати. Відкладаємо. А я поклала назад. Я же виймаю тепер все, а не назад кладу. Чому я кладу це назад? Так, 2, 3, 4, 5. А куди ви використовуєте ці коробочки, коли ви відкриваєте адвент і вже відкрили, користуєтесь засобами? Ця коробочка дуже на магниті, зручна, щось тут можна, в принципі, класти. А ось ці маленькі, я навіть не знаю, напишіть. Це в нас був номер 5. Тепер не переплутати мені вверх ногами 6 і 9. Ось 6. Чікс. Відкрили. Точніше, дістали. Відкриваємо, дивимося, що це в нас може бути. Досить велика коробочка. І в нас Wella Professional. І що це в нас? Це шампунь для фарбованого нормального тонкого волосся. Цікаво, але... Оу! У мене не фарбоване волосся, а у мене мама фарбується, можливо, я їй залишу. Або якщо я ще буду купувати зараз адвенти, я зберу певний набір і буду його розігрувати у себе в соцмережах. Тому слідкуйте, я буду таке практикувати, бо не всією косметикою я зможу, як і ось, наприклад, цим засобом користуватись. Чому не подарувати іншій людині? Так, і сьомий номер. Ось він у нас. Щось маленьке, але вдале, сподіваюсь. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ух ти! Бачите, я спеціально не дивлюсь у коробочку, щоб, ну, максимально себе. Я обожнюю сюрпризи. Це в нас від Hollyland 3, я так розумію, пробника. В цій комірці на тебе чекають мініатюри Hollyland Cosmetics. Крем на день, крем на ніч. Давайте зачитаємо, коли в нас залишали це посилання для нас, що це Hollyland Cosmetics. В нас є зволожуючий лосьйон. Ось такий лосьйон для обличчя. Нічний зволожуючий крем і денний зволожуючий крем. Щоб просто спробувати, і якщо вже сподобається, тоді купити повнорозмірний формат. Цікаво, цікаво спробувати, що тут три, але, ну, за такі кошти Три мініатюрки. Побачу, можливо, вони такі прям круті, що мені захочеться їх купити. Спробуємо. Кладу їх в комірці ось тут, бо вони маленькі. Це в нас був номер 7, тепер в нас номер 8. 8. Так. І тут в нас клас! Це в нас його розкупили просто вмить, він так розфорсився по всіх соцмережах. Я взагалі не змогла знайти, просто прозорий. Це в нас олійка блиск, так? Так, це блиск олійка від NYX прозорого кольору. Вона досить базова. Мої улюблені засоби взагалі ті, які блищать, тому що вони надають об'єм. В мене не накачані губи, тому я собі об'ємчик створюю штучно. Ось, і це дуже-дуже зручний формат, тому що в мене від Ламель є трішечки з кольором, він майже прозорий, але трішечки дає. І у мене у сумочці, зараз вам я покажу, є ще від Ламель ось такий формат. Ну, вона з кольором, прям певним. До речі, сьогодні я фарбувалась олівчиком і перекривала ось цим блиском. Напишіть, як вам. І мені цікаво просто спробувати. По-перше, це навіть без олівчика буде об'єм 100%. Якщо просто це ще й олійка, вона буде зволожувати. Як вона зволожує від NYX? До речі, коротше кажучи, я не змогла ніде знайти. Хотіла тоді, потім забила, і все ж таки він у мене. Я дуже радію. Це приємно, бо я хотіла від NYX. Тепер ми відкриваємо номер 9. Він досить великий. Так, не закриватись. І в нас під номером 9. Що це в нас? Щось велике. Від Bed Head термозахист. Цікаво, цікаво спробувати, тому що в мене, по-перше, завершився термозахист, і від Bed Head в мене були інші засоби. Цей має бути крутий. Ну, всі про нього просто розфорсили, пишуть, що це дуже крутий. Взагалі, я люблю нюхати, давайте одразу. Боже, ягідний, ягідний. У мене просто буде волосся пахнути ягодками. Клас! Я, ну, просто, по-перше, перший адвент, по-друге, ну, класні засоби. Не знаю, хтось дуже хейтив це все. Я бачила, писала дійсно, що, типу, пакування не дуже, ще щось там комусь не сподобалось. Якщо ви відкрили вже майже, наприклад, там, я не знаю, 100 адвентів, і це для вас так собі, то, ну, це не я. Я рахую досить універсальні всі засоби, крім, наприклад, у мене попався ось цей шампунь для фарбованого волосся, який я там, можливо, подарую. Так, тепер на якій комірці ми закінчили? На 9-й, так? Шукаємо 10-й номер. Ось він. 10-й номер.
Давайте дивитись. Це в нас така середня коробочка. І це в нас, що це від Elemis. Elemis. Elemis чи Elemis? Elemis. Крем для тіла зволожуючий. Да. Навіть пахне все одно, якщо є ось ця фольговане закриття. Формат дуже зручний, до речі, брати десь з собою. Тому для того, щоб спробувати, цього досить, я думаю, достатньо. Я не пробувала, мені буде цікаво. Залишаємо його у продуктах. Хто слідкував, який це був номер? Це був 10-й номер. Тепер ми шукаємо 11-й номер. Відкриваємо. Щось таке, ніби тут крем. Що це в нас? Це в нас щіточка-масажер від Tangle Teezer. Так, скалп ексфоліатор. Вона, до речі, ну, кажуть, що крутіше працює, якщо якийсь засіб ви наносите на шкіру голови, типу якісь маселки, типу якесь відновлення або пілінги, вона розподіляє це все, значить, там в нас працює кровотік, в нас підходить до цього місця, яке ми масажуємо, і це має бути ефективніше. Треба спробувати, у мене немає масажерів, у мене тільки з такого, що від Жанек, ось така розчісочка і все. Типу, масажери саме для шкіри голови у мене не використовувались. Буде цікаво спробувати. Ось це все дуже тактильно, красиво і круто. Треба пробувати. Давайте відкриємо його, я хочу подивитись. Ага, дуже зручний. Типу, ось так я і масажую. Досить тверденький такий, він не м'який. Але, можливо, для того, щоб кровотік був гарний. Це цікаво. Так. Цікаво, залишаємо. Далі в нас номер 12. Знаходимо номер 12. Ось він, золотого кольору. Щось маленьке. Давайте дивитись. Це в нас ще якась коробочка. Від Зола в нас це віск для брів. Я спробувала якось, це сильна формула, я спробувала колись такий був блакитний. Так, і в нас він має бути рожевого кольору. Дивимось, так, він рожевого кольору.
Супер, у мене якраз закінчується, але мені подобається, що прям вкладати брови. Ось такий від Maybelline. Супер лок, тому що він дійсно тримає просто мої брови так, що вони, як я їх заклала, так вони і тримаються. Але чомусь у мене є біла плівочка. Ну, напишіть, я не знаю, який засіб не робить цієї плівочки. Не знаю. Так, це сюди, це сюди. Це в нас був номер 12, тепер ми шукаємо номер 13, він чорного кольору, як чорна п'ятниця. Так, досить, до речі, велика така середня коробочка. І це в нас інтенсивний крем для догляду за контуром очей від Averac Essential. Ніколи не куштувала, не пробувала, тому цікаво. Цікаво спробувати. Давайте подивимось. Пакування, ну це просто, ну дійсно класне. Так, це в нас дуже зручний формат, мені подобається, коли так прискає. І я вже почала відкручувати, можна, якщо завершується, щось там дозабирати. Дуже зручно, але по факту цієї десь баночки ось так. Це все вигляд. Ну, дуже-дуже, до речі, покажу вам ще, як воно виглядає. Треба спробувати, нічого не можу сказати. Класний новий засіб. Тепер ми відкриваємо номер 14. Ми підходимо до завершення, мені вже сумно. Так, це в нас, мабуть, якийсь крем, щось типу того, я так думаю. Дивимось. Що це в нас? Розсипчаста рисова пудра для обличчя PS High Rise Powder. Світла. Наносити на обличчя легкими рухами. Давайте подивимось. У мене, до речі, немає зараз пудри. Я шукала легку, яка не забиватиме пори. Ну, дуже красивезна. Light, дуже світла. Якщо у мене зараз моя засмага змиється і тоналка буде трішечки темніша, це буде, я думаю, вирівнювати. Ну, клас, взагалі, треба куштувати, треба пробувати. Все це буде тестування у мене в інших соцмережах. Тому що фарбуватись я обожнюю. До речі, з недавніх пір прям я обожнюю, ну, саме якось фарбуватись класно, яскраво. Я раніше взагалі просто тоналочка, якийсь консилер і вії, і брови, і все. Навіть я губи не фарбувала. Тепер ми шукаємо номер 15, середній розмір. Дивимося, що там може бути.
Це в нас яблучна маска для обличчя, для жирної та комбінованої шкіри. Дуже цікаво, тому що я не коштувала, але, ну, я думаю, запах... А, тут запаковано, давайте, я хочу все понюхати. Просто. Я не люблю, коли великі такі дуже засоби, які... Я не полюбляю засоби, які дуже мають сильну віддушку ось цю. Так. Мінімально, мінімально, не дуже і гелевий такий, ніби як трішки глина змішана з якоюсь олійкою. Треба куштувати, треба спробувати і подивитись. Це в нас була 15 номер. Комірка. Так, тепер ми шукаємо 16 номер. Ось він зверху. Всього тут 18, не 24, але яких? Це Dermalogica, це ензимна пудра, яка у мене вже є, і вона у мене, до речі, закінчується. Мені дуже-дуже-дуже вона потрібна. Я її ні на що не проміняю. Я не знаю, де я знайду такий класний аналог ензимної пудри. Просто супер. Просто супер. Ось так вона виглядає. Неперевершено вона знімає залишки мейку, якщо ось так фарбуватись, прям фарбуватись, то це працює дуже класно, допомагає очистити шкіру, її можна використовувати на щодень. Переходимо. 17 номер. 17 великий. Так. Я вже просто, ну що там може бути? Якийсь великий. Це від Holy Land, повнорозмір, я думаю. Це лосьйон з екстрактом женьшеню та морквяного масла. Ось так він виглядає. Дуже красивезний, просто розкішний. Класно, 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 мені дуже подобається. Знову ж таки, я це не використовувала. Це буде цікаво. Так, і у нас залишається з вами останній номер 18. Давайте дивитись, що в нас залишили на післясмак цього адвенту. Мені вже хочеться ще якийсь адвент. Напишіть, будь ласка, який вам прям сподобався або по інших відосах, або ви собі замовляли.
Можливо, я замовлю його також. Це в нас від доктор Ірена Іріс. Це в нас зволожуючий крем, ультракомфортний зволожуючий денний і нічний крем для обличчя. Повнорозмір. Дякую за повний розмір. Цікаво, як виглядає. Ой, досить красиво, дуже красиво. Знову ж таки, я не використовувала саме цей засіб, тому це буде цікаво. Переходьте у інші соцмережі для того, щоб подивитись саме огляд цих засобів та як я використовую, як він працює. Я це все щиро розповідаю, свої відгуки, залишаю вам для того, щоб ви розуміли, чи це працює, чи не працює, як воно взагалі виглядає, що з ним як, щоб ви не натрапили на якийсь засіб, який можна обійти та використати якийсь класний аналог. Будемо коштувати, буду викладати, дивитись, тому дякую за перегляд, чекаю вас в інших соцмережах.